Як ти сьогодні, вкраїнський солдате? Чи спав ти цю нічку, чи ні? Чи кулі ворожі московського ката тебе поливали вві сні? Та ні, ти не спав. Не було коли спати, бо ворог запеклий не спить. Прийшов убивати людей в Україну, і серце його не болить. Та й кажуть, що й серця у нього немає, не хоче він в мирі жить, бо він лише крові людської жадає, не можна його наситить. Та віримо ми, перемога за нами, бо ми стільки років до цього ішли. І мати Вкраїна гордиться синами, які захищать рідну землю пішли. Здоров'я міцного для тебе, солдате, нехай тебе куля ворожа мина, нехай уже швидше на білому світі скінчиться страшна ця війна.